Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, традиційно акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятого окремо десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень, тому прошу усіх небайдужих долучитися до цього збору. В описі під відео будуть всі, знову ж таки, деталі та, власне, реквізити. Хто по можливості може долучитися до цього збору, прошу це зробити так, для того, щоб хлопці отримали, власне, дрони. Тепер щодо теми, яку ми будемо обговорювати в контексті цього відео, вона наступна. C N N опублікував матеріал під назвою «Розбіжності Сполучених Штатів Америки щодо путінської Росії мають серйозні глобальні наслідки», так, або їх матимуть, якщо ці розбіжності не будуть подолані. Отже, політика Сполучених Штатів Америки зараз розділена лінією розколу щодо Росії. Це може мати серйозніші глобальні наслідки, ніж події, які відбуваються в Україні. Відмова Трампа та республіканців у Конгресі продовжувати допомогу для України та нападки колишнього президента в бік НАТО показують, що Трамп уже змінює геополітичні реалії за кілька місяців до свого можливого повернення в Білий дім. Так, тобто в Європі вже серйозно обговорюють питання, що вони будуть робити, якщо Трамп повернеться так в президентське крісло. Як, власне, вони будуть формувати в себе оборону, так, якщо Америка не буде достатньо включатися до цього процесу, так, в контексті допомоги для Європи. Далі в статті говориться про те, що також відповідний тиск зростає на спікера Джонсона, так, якому потрібно буде відкинути трампістів в Палаті представників та використати голоси демократів, щоб ухвалити допомогу для України. І далі C N N говорить, що наслідком цього може бути втрата посади спікера, так, для Майка Джонсона. Тому він за це достатньо переживає. І це є однією з причин того, чому він намагається максимально затягувати процес розгляду законопроекту щодо допомоги для України. Іншою ж причиною є вплив Дональда Трампа. Про це також ми говорили. Далі, трансформація зовнішньої політики республіканців викликає тривогу щодо довгострокових намірів Трампа на другий термін, і тут може бути виключення допомоги України.
Це включає ймовірність того, що він може спробувати вийти з НАТО і таким чином демонструвати, демонтувати, перепрошую, трансатлантичні домовленості, які були укладені після Другої світової війни. Але ми раніше говорили про те, що Конгрес ухвалив законопроєкт так, про оборону на дві тисячі двадцять четвертий рік. В основному там були оборонні видатки на цей рік, але також був пункт, в якому зазначається, що президент не може в одноосібному порядку, так, без згоди Конгресу виходити з Північно-Атлантичного альянсу. То тут можна знову ж таки говорити про те, що якщо Трамп ухвалить відповідне рішення, йому потрібні будуть голоси як в Палаті представників, так і, знову ж таки, в Сенаті. Байден негативно відреагував на тезу Трампа щодо союзників, знову ж таки, НАТО, і ми також це говорили. Трансформація республіканців була підкреслена неспроможністю Трампа приєднатись до глобального обурення смертю російського опозиціонера Навального. Трамп не відкинув власний коментар про те, що він запросив би Росію вторгнутись до тих країн Північно-Атлантичного альянсу, які не досягли необов'язкових цілей щодо витрат на оборону. Мова йде про цих два відсотки В В П на оборонку. У понеділок, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, він оголосив про схвалення угорського прем'єра Віктора Орбана. Ми так розуміємо, що він схвалює, знову ж таки, його дії. Далі в статті говориться про те, що Трамп ще раніше висловлював своє позитивне ставлення до Путіна, але зараз це виглядає абсурдно, враховуючи вторгнення Росії до України і те, що Путін має ордер на арешт від Міжнародного суду. Далі говориться про те, що Джонсон опирається допомозі України, апелюючи до першочергового вирішення питання безпеки кордону Сполучених Штатів Америки. А далі ще цікавіше. Під час Мюнхенської конференції сенатор штату Огайо Джей Ді Венс, який є прихильником Дональда Трампа, стверджував, що нинішня пропозиція Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні в розмірі шістдесят мільярдів доларів не змінить принципово реальність на полі бою. І ось тут десь ми знову ж таки чуємо нотки Віктора Орбана, який також говорить, що не потрібно постачати озброєння до України, тому що це не змінить ситуацію на полі бою. За його словами, Сполучені Штати Америки не мають виробничих потужностей, щоб виробляти достатньої кількості боєприпасів для України, а також для забезпечення власних потреб. І тут, знову ж таки, йшов заклик до переговорів. І далі Венс говорить: я не думаю, що Путін є екзистенційною загрозою для Європи. Ну, звичайно, взагалі Путін не є екзистенційною загрозою для таких країн, як Литва, Латвія, Естонія та Польща. І він їх просто так згадував під час інтерв'ю з цим Такером Карлсоном або в якихось інших, знову ж таки, своїх виступах. Хочу розчарувати Венса. Є таки Путін екзистенційною загрозою для Європи. Крім того, коли йдеться про Китай, позиція республіканців про те, що Сполучені Штати Америки мають укласти угоду з Росією, щоб зосередитись на Східній Азії, виглядає наївною. Є чіткий зв'язок між Росією, Китаєм, Іраном та, знову ж таки, Північною Кореєю. Тут я повністю підписуюсь під цією тезою. Мені дивно, чому республіканці, знову ж таки, особливо це ультраправе крило, не розуміє або не хоче розуміти, що загроза Китаю, Росії, Ірану та К Н Д Р – це одна загроза, це одна вісь зла, це один трикутник зла. Так, Москва, Пекін, Тегеран. К Н Д Р, я все ж таки вважаю, що він більш на другому, знову ж таки, плані, але ми його, знову ж таки, включаємо, тому що, власне, вони допомагають Росії у постачанні зброї. Тобто вони знаходяться у цьому клубі держав, які намагаються зробити новий переділ світу. Тому дійсно ця теза, вона є наївною, коли певні республіканці це, знову ж таки, висловлюють. І далі в цій статті говориться про те, що якщо Венс, сенатор, є частиною нового покоління республіканців, які представляють націоналістичну чи транзакційну зовнішню політику, то це навряд чи зміниться навіть після відходу Трампа з партії. Я маю на увазі ось ця політика їхня ізоляціонізму. Тобто вона далі буде продовжуватись до моменту, якщо не будуть з'являтися нові лідери, які будуть говорити про необхідність посиленої зовнішньої політики від Сполучених Штатів Америки. Так, політики такого зразка, як Рональд Рейган. До прикладу, Нікі Гейлі, так, потенційна кандидатка на посаду президента США від республіканської партії, вона саме відноситься до політиків ось цього зразка, рейганівського. Але у цій статті правильно зазначається, що у неї Є значне відставання від Дональда Трампа в контексті праймеріз, і там була така теза, що Нікі Гейлі намагається вести боротьбу так, там, за електорат в партії, якої не існує, тобто в партії от зразка Рейгана, або партії, знову ж таки, де підтримка ось цих ідей рейганівських, вона до великого жалю знаходиться на такому мінімальному рівні. Далі говориться про доповідь Чиказької ради з глобальних справ. І в цій доповіді зазначається про те, що більшість республіканців вважають, що для майбутнього Сполучених Штатів Америки найкраще було б не втручатися у світові справи, ніж там брати якусь активну участь. І далі підсумовується це тим, що необхідні молоді лідери як в Сполучених Штатах Америки, так і в країнах Європейського Союзу. І ці лідери мають там бути молодші за Байдена та Макконнелла, так, якщо ми говоримо про республіканську партію, який також достатньо активно виступає за допомогу там для України, Ізраїлю, Тайваню і, в принципі, виступає за таку активну зовнішню політику, яку мають проводити Штати у світовій спільноті. Ось це, якщо так коротко, ми проаналізували статтю щодо розбіжностей у Сполучених Штатах Америки щодо путінської Росії і, власне, путінізму і про загрози, які це може мати для світу. І, власне, ось ця трансформація республіканської партії, так, яка ось вона переходить на бік трампівської моделі, відходячи від рейганівських позицій. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!